В понеділок, двадцять шостого червня дві тисячі двадцять третього року, у містечку Андовер, Велика Британія, один місцевий чолов'яга повернувся додому. Його ім'я невідоме, та й фактично не грає великої ролі в цій історії. Але ж треба його якось назвати, тож назвемо його Джон. Після приємного вікенду він повернувся назад у місто. Все навколо було як зазвичай. Та коли Джон підійшов до дверей своєї квартири, то помітив мобільний телефон, що лежав на килимку під дверима його сусіда, Стюарта Крокера. Це було дивно. Джон постукав до нього у двері, щоб повідомити про знахідку, та ніхто не відчинив. Можливо, його не було вдома. Джон припустив, що телефон належить Стюарту, і коли той повернеться, то забере його. Річ була чужа, справа не його, тож він просто не став чіпати смартфон. Втім, Джон помітив ще дещо дивне. Чимось пахло. Було схоже на ледь помітний запах мокрого килима. Або так здавалось. В будь-якому випадку у Джона були свої справи, тож він знизав плечима і увійшов в свою квартиру. Але пройшов день, за ним другий та третій, а телефон все ще продовжував лежати на килимку під дверима. Було очевидно, що аби Стюарт за цей час повернувся, то забрав би його. Джон трохи турбувався, що телефон може хтось поцупити, тож вкинув його сусіду у поштову щілину на дверях. Але в момент, коли він підняв заслінку, то в ніс вдарив той самий запах мокрого килиму, який він відчував раніше. Тільки цього разу набагато сильніший. Джон був стурбований не на жарт. Таємничий телефон на порозі, тривала відсутність сусіда, підозрілий запах. Якщо скласти все докупи, то можна дійти тривожних висновків. Але Джон не хотів панікувати без особливих на те причин, тому вирішив обійти будинок навкруги та позаглядати у вікна до Стюарта. Раптом помітить щось незвичне. Через нещільно завішені штори він помітив працюючий телевізор, а на підлозі лежало щось підозріло схоже на людське тіло. Джон не був впевнений на всі сто, що там у кімнаті лежить його сусід, бо той об'єкт був чимось накритий. Та цього було достатньо, аби звернутися до правоохоронців. Тож по обіді двадцять восьмого червня до місцевого відділення поліції надійшов телефонний дзвінок. Стурбований чоловік представився, описав всю ситуацію, з якою зіткнувся, та попросив прислати когось, переконатись, що з його сусідом все гаразд. Вже незабаром поліціянти разом з парамедиками змогли потрапити всередину квартири. Стюарт Крокер явно був не в порядку. Його тіло лежало на спині у вітальні. Хтось накрив чоловіка синьою ковдрою. Його обличчя було додатково прикрите білою наволочкою. Коли поліціянти прибрали тканину, то побачили, що на голому торсі Стюарта численні ножові поранення, більша частина яких була зосереджена в області шиї та грудей. Було очевидно, що чоловік захищався, бо на його руках були характерні для самооборони порізи. Також зі стану тіла можна було припустити, що вбивство сталося ще приблизно тиждень тому.
На місце злочину прибули детективи і почали дослідження. Вони нарахували двадцять шість ран. Це свідчило про те, що вбивство ґрунтувалося на якомусь особистому мотиві. В результаті завданих пошкоджень чоловік швидко втратив багато крові та помер на місці. Також було очевидно, що він залишився лежати саме там, де загинув. Його тіло не переміщували, тільки накрили ковдрою. Насправді, поліції не довелось довго гадати, хто ж міг це зробити. Кандидатура підозрюваної була тільки одна – співмешканка та коханка Стюарта Крокера, сорокашестирічна жінка на ім'я Вінтер Свон Міллер. На це вказувало буквально все. Коли поліціянти підняли ковдру, то виявили записку, яка неначе була адресована самому Стюарту. Вона писала, що помстилась за свого пса і забрала життя Стюарта за те, що він зробив тварині. Це була не єдина записка. Поліціянти виявили ще кілька таких по всій квартирі. В деяких з них згадувався акаунт Вінтер на тіктоці. Коли вони перейшли на сторінку жінки, то виявили відео, в якому та розповідає, що вона погана дівчинка і збирається до в'язниці.
Well, hi guys, um, it's me, Winter, Onyx, O N Y X, Swan, S W A N, Miller, M I L L E R. I'm from the U K and south of the U K. I'm gonna be taking a break from TikTok for a bit, I think, because I've been a bad girl.
Казала, що деякий час відпочине від соціальних мереж, поки буде за ґратами, і закликала усіх бажаючих писати їй листи. Вінтер назвала своє повне ім'я та розташування для того, аби будь-хто міг знайти її. Вона стверджувала, що повинна була зробити те, що зробила, і не відчуває провини. Після цього відзначила, що вже сьома ранку, вона зголодніла, тому піде поїсти у Макдональдс, а потім поділилася планами відвідати магазин Теско. Це було фактичне зізнання вбивстві. Крім того, у квартирі була виявлена сумка із одягом та взуттям жінки, що були заплямовані кров'ю Стюарта Крокера. Визначившись із особою підозрюваною, перед слідчими постала задача дізнатись якомога більше про неї. Вдалося з'ясувати, що Вінтер народилася та виросла у графстві Дербішир, що у Великій Британії. Була дуже близька зі своєю матір'ю. Натомість батько завжди ставився до дочки зневажливо. Називав її товстою нездарою, казав, що вона ніколи нічого не досягне. У підлітковому віці Вінтер повністю обірвала зв'язок із ним і більше ніколи не виходила на контакт. Схоже, що після такого виховання вона зневірилась у собі і втратила інтерес до будь-чого, в тому числі перестала відвідувати школу. Хоч мати і надавала дочці моральну підтримку, та не змогла переконати її продовжувати навчання. Також вдалося дізнатись, що вперше Вінтер спробувала речовини ще у чотирнадцять. Начебто зробила це тому, що її двадцятишестирічний хлопець теж почав називати її товстою, і таким чином вона хотіла забутись та відволіктись.
Просто чудово. Щойно позбувшись впливу токсичного батька, знаходить собі такого ж бойфренда. До хлопця, що вступив у стосунки з неповнолітньою та ще й самостверджувався за рахунок її булінгу, окремі питання. Незважаючи ні на що, мама завжди була готова допомогти, і тільки їй та могла довіряти. Але у дві тисячі двадцять другому році та померла. Здавалось би, що в такому віці вона вже мала бути цілком свідомою та самодостатньою. Але смерть єдиної близької людини, ймовірно, сильно підкосила і без того не дуже стабільне психічне здоров'я жінки. Справлялася з цим станом вона у своєму стилі, приймаючи різне. Якщо раніше Вінтер вживала умовно легкі речовини, то тепер перейшла на, так би мовити, важку артилерію. Достеменно невідомо де і за яких обставин, та саме в цей період вона познайомилась зі Стюартом Крокером, приблизно у лютому дві тисячі двадцять третього. У шістдесятидворічного чоловіка було військове минуле та посттравматичний стресовий розлад. Справлявся з ним так само, як і Вінтер. Тож хвороблива залежність від різної хімії у них була одна на двох. Схоже, це був їхній спосіб втечі від реальності. Відомо, що незабаром після знайомства жінка переїхала до Стюарта, і вони стали жити разом, як пара в стосунках. Схоже, пристрасть до старших чоловіків в неї нікуди не зникла. Також разом з нею на нове місце переїхав її песик, померанський шпіц на ім'я Облівіон. Його призначили їй як компаньйона-терапевта, аби той допоміг пережити травму. В перекладі з англійської його ім'я означає «забуття», і, схоже, це саме те, чого Вінтер хотіла понад усе. В будь-якому разі жінка піклувалась про песика і дуже сильно до нього прив'язалась. Тепер він став центром її всесвіту. Тож, коли у червні двадцять третього року він зник, це стало для неї страшним ударом. Жінка звинувачувала у цьому Стюарта, начебто той навмисно залишив двері квартири відчиненими і Облівіон втік. Або ще гірше, його могли викрасти. Та хоч за кілька днів песика знайшли і повернули додому, нав'язлива думка, що Стюарт хотів спекатись її улюбленця, не полишала Вінтер. Вона була настільки одержима цією ідеєю, що через два дні, двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року, накинулась ножем на свого коханця. Поліціянти зосередили свої зусилля на тому, аби знайти жінку. Напрям, в якому варто рухатись, задала сама Вінтер. У відео на тіктоці вона говорить, що збирається до магазину Теско та Макдональдса. Тож поліціянти вирушили її слідом. В обох закладах вони зробили запит на записи з камер відеоспостереження і таким чином змогли відтворити практично всі її переміщення та відстежити, що вона робила та з ким спілкувалась. Так на парковці біля Теско Вінтер обіймалась з якимось чоловіком, що сідав на велосипед. З'ясувалось, що це був співробітник магазину, який щойно закінчив нічну зміну і збирався їхати додому. Його знайшли та розпитали про той епізод. Виявилось, що вони були знайомі, але не дуже тісно. Колись у них був збіг в Тіндері, і вони трохи попереписувались. Коли Вінтер зустріла його на парковці, то підійшла і запропонувала обійнятись. Хлопець трохи розгубився, але погодився. Потім вона сказала, що збирається стати відомою, і пішла до Теско.
Поліціянти відслідкували її пересування по магазину. Опинившись біля каси, Вінтер тримала в руках вітальну листівку. Було видно, що поки розраховувалась, то про щось говорила з касиркою. Детективам стало цікаво, про що була та розмова. Дівчина, що стояла на касі того дня, одразу зрозуміла, про кого йде мова. Ще тоді поведінка цієї відвідувачки здалась їй дуже дивною. Тож, як тільки та пішла, касирка завбачливо записала в блокнот їхній діалог. Та й не дивно, бо жінка казала, що за нею женеться поліція, тому їй потрібен новий телефон. Вінтер хотіла придбати його в цьому магазині, але не вийшло. Не дивлячись на те, що Теско вважається цілодобовим закладом, деякі його відділи закриваються на ніч, в тому числі і точка продажу мобільних. Вінтер просто прийшла надто рано, тому не змогла зробити покупку. Слідкувати за її переміщеннями того ранку було нескладно. Чи не кожен її крок був зафіксований камерами спостереження. Крім того, за всі покупки вона розраховувалася, використовуючи кредитку Стюарта Крокера. Також вона зняла двадцять фунтів стерлінгів з банкомату неподалік і розрахувалась карткою за свій сніданок у Макдональдс. З її записок, поведінки та того, що вона говорила оточуючим, було ясно, що жінка усвідомлювала тяжкість свого злочину. Розуміла, що її скоро спіймають і запроторять за ґрати, а поки насолоджувалась часом, що може провести на волі. Гуляючи з песиком Облівіоном, вона знову зайшла до Теско. Потинялась туди-сюди, купила цигарок та пішла на касу. Цього разу вона розговорилась з іншим продавцем, що її обслуговував. Доброзичливий хлопець відмітив, який в неї гарний песик, і Вінтер зробила несподівану пропозицію. Вона буденним тоном сказала щось на кшталт. «О, дійсно, він тобі подобається? То можеш взяти його до себе, я готова віддати його, бо скоро потраплю за ґрати». І уточнила, що вона непогана людина, втім він скоро все й так дізнається із Andover Advertiser. Це місцева медіакомпанія. Хлопець сказав, що не дивиться їхні новини, тож навряд буде в курсі. Але Вінтер посміхнулась і запевнила, що він дізнається в будь-якому випадку. Вона поводилась невимушено і навіть весело, коли говорила про в'язницю, неначе це були якісь звичайні та буденні речі. Це збивало з пантелику, і оточуючі вважали, що в неї просто специфічне почуття гумору. По обіді Вінтер викликала таксі та поїхала до пабу Фоллі. Вона вже неодноразово бувала там, і її обличчя не було чужим. Жінка підійшла до барної стійки та віддала бармену свій телефон. Можливо, сказала, щоб він побув у нього, або попросила поставити на зарядку. Точно невідомо. Але практично одразу після цього вона вийшла із закладу і разом з Облівіоном пішла до залізничної станції, що була неподалік.
Невдовзі на телефон Вінтер, що лежав у пабі, подзвонив хтось з її друзів. Бармен взяв трубку і сказав, що хазяйки девайсу зараз немає поруч. Мовляв, вона залишила його тут та пішла кудись. Може, забула, хто зна. Тоді той, хто дзвонив, сказав, що він товариш власниці, пообіцяв, що скоро прийде по мобільний і подбає про те, щоб жінка отримала його назад. І дійсно, через деякий час він завітав до пабу. З телефоном в руках він пішов до квартири Стюарта Крокера, бо знав, що жінка мешкає там. Товариш стукав у двері, та ніхто не відчиняв. Тоді він не вигадав нічого кращого, як просто залишити його на порозі. Тоді Вінтер колись прийде і підбере його. Та насправді втікачка і не думала повертатись на місце злочину. На той момент вона вже сиділа у потязі і їхала в напрямку Бірмінгему. А від телефону вона здихалась навмисне, щоб поліціянтам було складніше її відстежити. Жінка розуміла, що не уникне покарання, але, схоже, здаватись владі добровільно теж не збиралась. Вінтер не просто так прибула до Бірмінгему. Там жив один з її товаришів, в якого вона сподівалась сховатись на деякий час. Дивно, але її раптова поява чомусь не викликала у друга радості. Та і його дівчина не була в захваті. Чого б це? Адже зазвичай всі щасливі, коли до них без попередження завалюються у гості і кажуть, що поживуть декілька днів. Напевно, поганий друг був. Не захотів виручити жінку в біді. Та Вінтер не розгубилась. Просто на вулиці вона познайомилась із сусідом товариша, хлопцем на ім'я Едвард, і напросилась жити у нього. Не повірите, але це спрацювало. Таким чином у неї з'явився дах над головою. На новому місці жінка знову використала картку Стюарта, аби зняти готівку. Дуже цікавий хід. Спочатку позбутись телефону, щоб збити поліцію зі сліду, а потім скористатися кредиткою своєї жертви, щоб знову вказати на себе. Втім, не тільки вона користувалась нею. Записи з камери відеоспостереження банкомата показали, як вночі двадцять шостого червня гроші з картки знімав якийсь чоловік. Потім його ідентифікували як того самого Едварда. Оскільки власного телефону Вінтер більше не мала, а новий так і не придбала, то для доступу в інтернет використовувала пристрій свого нового знайомого. Згідно з історією запитів, її цікавили такі речі, як в'язниця в Андовері, Велика Британія, мінімальний термін за вбивство, жіночі в'язниці Андовера, звичайні повсякденні пошукові запити нормальної людини. Також вона використовувала його телефон для створення нових відео і була досить продуктивною у цій справі. За той тиждень, поки перебувала під дахом Едварда, Вінтер записала вісімдесят чотири відеозвернення, що в середньому дванадцять роликів на день. Ці відео не викладались одразу, а створювались, так би мовити, наперед і про запас, щоб бути опублікованими, коли жінка вже буде за ґратами. В черговому зверненні вона заявила, що хоче провести час у в'язниці з користю і збирається написати книгу. Тож це була така собі промокампанія по саморекламі.
Зазвичай вона знімала себе сама, але є окремі відеозаписи, по яких видно, що вони створені за допомогою оператора. В одному з таких роликів Вінтер називала Едварда, що тут з нею, своїм директором, який буде її офіційним представником у соціальних мережах та відповідальним за всі її справи. Просила звертатись до нього з усіма питаннями, які стосуються її тюремного життя. Отже, за кадром в цей момент був саме Едвард, і трохи згодом я поясню, чому це важливо. Далі вона знімає відео, в якому говорить, що збирається до дантиста підлікувати пошкоджений зуб, і при цьому зізнається, що не збирається платити за його послуги. Просто прийде туди шикарно одягнена, щоб ні в кого не виникало питань в її платоспроможності, а потім втече. І знаєте що? Вона дійсно так і зробила. Потім, коли поліціянти опитували працівників стоматологічних клінік в тому районі, виявилось, що жінка, схожа на Вінтер, дійсно зверталась до них і пішла, не розрахувавшись. Вийти на вбивцю було не дуже складно. Як тільки поліціянти встановили особу підозрюваної, то одразу ж пішли по її онлайн-сліду. Відстежили трек геолокації до бару, дослідили записи з камер відеоспостереження та допитали всіх, хто контактував з нею в той період. Фінансова історія кредитки Стюарта Крокера підказала слідчим, в якому місті слід шукати підозрювану зараз. Тож тридцятого червня Вінтер Свон Міллер заарештували в Бірмінгемі за звинуваченням в вбивстві. Під час затримання вона сказала, що збиралась здатись пізніше, і стверджувала, що це вона була жертвою насильства все своє життя, а Стюарт коїв наругу над нею. Едварда також закували в наручники за допомогу та переховування злочинниці. Обох затриманих відвезли до відділку та почали допитувати. Як не дивно, та Вінтер раптом заявила, що вона невинна. Хоча останній тиждень тільки те і робила, що розказувала всім наліво і направо, що збирається до в'язниці за вбивство, а також розтрубила про це на весь тік-ток. Під час допиту жінка була досить непослідовна і нелогічна у своїх діях та свідченнях. Вона визнала, що написала ту записку, яка була знайдена поруч з тілом Стюарта, але при цьому відмовилась надавати зразок власного почерку. Погодилась, що записувала відеозвернення для тік-току для того, щоб стати відомою, але сказала, що їй соромно дивитись на себе. Одразу після вбивства вона скрізь позалишала підказки, що зробила це, аби помститись Стюарту. Начебто за те, що він умисно залишив двері незачиненими, щоб якийсь спільник міг викрасти її собаку. Але після затримання змістила акцент і стверджувала, що діяла в рамках самозахисту від жорстокого аб'юзера. На більшість запитань, що їй ставили, Вінтер просто відмовлялась відповідати. Едварду теж задавали незручні питання. Його звинувачували в тому, що він допомагав вбивці та переховував її від поліції. Та чоловік наполягав на своїй непричетності і казав, що познайомився з жінкою лише нещодавно. І ні про якого Стюарта Крокера взагалі не чув. Едвард стверджував, що коли Вінтер після знайомства запитала, чи може залишитись у нього, то не підозрював, що вона втікачка. Чоловік заявив, що не знав про те, що у тої проблеми з законом.
Та, як нам відомо, він, скоріше за все, був в курсі подій та знав, що накоїла жінка. Вінтер розповідала про те, що збирається у в'язницю чи не кожному зустрічному, і не сказала про це хлопцю, в якого жила тиждень. Крім того, вона призначила його відповідальним за комунікацію з нею, поки сама перебуватиме за ґратами. І, як ми пам'ятаємо, саме Едвард в цей момент знімав її на камеру. Так що повірити в те, що чоловік дійсно нічого не знав, дуже складно. Проте він зізнався, що дійсно знімав гроші з кредитки Стюарта Крокера, але начебто робив це на прохання Вінтер і думав, що картка належить саме їй. Звісно, після арешту помешкання чоловіка обшукали. Там виявили кілька невідправлених листів, які жінка написала друзям. Чи не на кожному із них були фрагменти крові, що належала жертві. Наймовірніше, Вінтер написала їх одразу після вбивства, тому деякі плями могли залишитись відбитками на папері. Також було виявлено її рукописний щоденник. Там поліціянти знайшли запис про те, що жінка дійсно збиралась здатись владі в понеділок о шістнадцятій нуль нуль. Її просто затримали раніше. Ще на його сторінках знайшли цікавий допис про купівлю веселої травички та контрацептивів, щоб розфасувати їх та пронести до в'язниці у собі, якщо ви розумієте, про що я. Також було досліджено телефон Едварда. Він визнав, що давав користуватись ним жінці. Окрім цікавої історії браузера, про яку я вже згадувала, в галереї були виявлені дуже інтригуючі фото, на яких Вінтер та Едвард разом. Через те, що на деяких світлинах вони були без одягу, слідчі припустили, що між ними існував інтимний зв'язок. Певно, саме так жінка розраховувалась за житло. Або ж це було кохання з першого погляду. За тиждень вони зробили сто сімдесят вісім фотографій, що в середньому по двадцять п'ять фото на день. Тобто щоденний графік занять Вінтер того тижня міг виглядати приблизно так. Прокинутись, почистити зуби, поїсти, записати відео, пофоткатись, розрахуватись за житло, пофоткатись в процесі, знову записати відео, перерва на чашку чаю, розфасувати траву, погуглити жіночі в'язниці, час для селфі і так далі. Зрештою, хоч поліціянти і вважали, що Едвард про все знав, та не змогли цього довести. Не було жодних прямих свідчень, які б це підтвердили, і його не було в кадрі. Тож чоловіка відпустили додому. Аби показати свою лояльність та готовність до співпраці, Едвард віддав правоохоронцям валізу з речами Вінтер, серед яких була заплямована червоним сумочка Луї Вітона. Незрозуміло тільки, як такий важливий доказ не знайшли під час обшуку його будинку. В листах, які Вінтер відправляла своїм друзям, вона зізнавалась, що вбила старого, завдавши велику кількість ударів ножем, а потім завершила справу, перекривши доступ до повітря ремінцем від тієї самої сумочки. Так що її теж можна було вважати знаряддям вбивства.
Цікаво те, що того дня вона відправила два практично ідентичних листи двом різним чоловікам. Там вона детально описувала те, що зробила, а також просила зберегти відео з її тікток-сторінки. Напевно, на випадок, якщо аккаунт заблокують. А там, як ви могли переконатись, така важлива інформація. Обом отримувачам вона написала, як сильно кохає лише його, та дуже сумує. Обидва принесли листи до поліції, як тільки ознайомились з їхнім вмістом. В суді Вінтер Свон Міллер заявила, що не визнає себе винною за звинуваченням у навмисному вбивстві, і розгляд, здавалось би, простої та зрозумілої на перший погляд справи, розтягнувся на три місяці. Засідання то переносились, то жінка заявляла, що погано почувається і не може взяти участь у слуханні. Та врешті-решт судовий розгляд таки почався. Зазвичай стороні обвинувачення потрібно прикладати зусиль, аби представити підсудну як фізичне втілення зла. Але цього разу це була не така вже й складна задача, враховуючи її багаторічний досвід вживання речовин та попередні притягнення. Наприклад, за напад у дві тисячі восьмому році та затримання за незаконне володіння холодною зброєю, такою як ножі та мечі, у двадцять третьому. Вінтер вирішила особисто свідчити на свій захист і розповіла свою версію того, що сталося. Коли вони тільки познайомилися зі Стюартом, він здався їй дуже дружнім та доброзичливим. У них зав'язались стосунки, і невдовзі Вінтер переїхала до нього. Та вже скоро поведінка чоловіка змінилась. Він став дуже владним та контролюючим. Жінка казала, що боялась його. Того дня він напав на неї та хотів скоїти наругу. Вінтер розказувала, як Стюарт повалив її на підлогу, тримав рукою за шию, облизував обличчя та хапав за груди. Тоді вона схопила ножа, що лежав неподалік, і почала відбиватись від кривдника. А потім в паніці втекла світ за очі, бо думала, що її звинуватять у вбивстві. На противагу заявам Вінтер про те, що вона страждала від жорстокого ставлення, обвинувачення показало, що насправді це вона була маніпуляторкою та аб'юзеркою. З історії переписки Вінтер зі Стюартом видно, що вони мали складні та взаємозалежні стосунки, в яких він грав скоріше підлеглу роль, в той час як жінка мала домінантну. Вінтер неодноразово використовувала свої здібності для досягнення власних цілей, щоб отримати гроші чи житло, як, наприклад, було у випадку з Едвардом. Її заяви про самооборону теж не витримували жодної критики. За час спільного проживання вона ні разу не зверталась до поліції з відповідними заявами. Та й аналіз місця злочину суперечив словам жінки. Тіло Стюарта Крокера було виявлено оголеним на підлозі у вітальні. Бризки крові свідчили про те, що на момент нападу він лежав на спині. Більшість ударів були спрямовані в область шиї. Таких ран можна було завдати, тільки сидячи зверху на жертві. Плями крові, знайдені на одязі Вінтер Свон, вказують на те, що вона була повністю одягнена в момент нападу. Зовсім не схожа на самозахист під час скоєння наруги.
До того ж, Д Н К-експертиза показала, що на статевих органах Стюарта були знайдені виділення, що належали Вінтер. Тобто у них був статевий контакт до нападу, після чого жінка встала, одяглась і накинулась на чоловіка з ножем, а на додачу ще й придушила ремінцем від сумочки. Прям самка богомола. Після цього помилась, переодягнулась, накрила тіло ковдрою та почала записувати відео для TikTok, де називала себе поганою дівчинкою. Поліціянти, що отримали доступ до її профілю, помітили ще дещо. Виявляється, незадовго до публікації цього ролику вона записала ще кілька, які потім видалила. Але в історії зберігся текст, який був накладений поверх відео. Там було написано: «Частина четверта. Це все фігня. Я попереджала вас. Так, я сиджу у тій самій кімнаті, що й старий, якого я зарізала та задушила, і не відчуваю нічого, окрім свободи». Вочевидь, вона робила кілька спроб записати звернення, але, схоже, їй здалось, що вона була надто відверта, тому все видалила і почала спочатку. Як видно з її дій, жінка зберігала ясний розум, діяла чітко та послідовно згідно власного плану. Також усвідомлювала, що вчинила злочин, за який понесе покарання. Тож викрала кредитку Стюарта, позбулась власного телефону і, скориставшись форою, яку мала, поки тіло не знайшли, втекла подалі від місця злочину. Те, що вона почала виправдовувати вбивство помстою за песика, теж не дуже зрозуміло. Начебто Стюарт умисно чи випадково не зачинив за собою двері і через це Облівіон втік. Або навіть існувала змова, щоб в цей момент його для чогось викрали. Так чи інакше, всього через декілька днів песика повернули хазяйці. І навіть якби він дійсно умисно залишив двері відчиненими, чи було б це приводом для вбивства? Аж ніяк. Після розгляду всіх обставин та свідчень по справі перед присяжними постала чітка картина того, що сталося двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року, і хто така Вінтер Свон Міллер насправді. шостого серпня двадцять третього року, через десять годин обговорення, враховуючи численні прямі та непрямі докази, вони одностайно визнали жінку винною у вбивстві, а також шахрайстві за користування кредиткою жертви. Слухаючи вирок, вона була незворушна та сиділа зі спокійним виразом обличчя. Було видно, що Вінтер не відчувала жодної провини чи каяття за свій вчинок. З урахуванням всіх обтяжуючих обставин її засудили до двадцяти трьох років позбавлення волі за вбивство та вісім місяців за шахрайство, які вона відбуватиме одночасно. Як Вінтер і припускала, її відправили до жіночої в'язниці Браунсфілд у Ашфорді, що недалеко від Лондона. Саме там вона відбуватиме свій термін і писатиме книгу. Невже жінка, що не може зліпити докупи двох слів і вміє лише відкривати рота під пісні у тіктоці, напише щось гідне? Особисто я сумніваюсь. А ви б стали читати її мемуари?
Друзі, я щотижня стараюсь підготувати для вас новеньке відео. Дуже сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді вподобайки, коментаря та підписки. Також тисніть на дзвоник, аби не пропускати нові цікаві відео. Якщо ви хочете подивитись додаткові справи та підтримати канал, то можете оформити спонсорську підписку. Посилання буде в описі. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі через тиждень.